сьомого червня в Севастополі відбулася звітна конференція освітян та представників батьківських комітетів освітніх закладів міста. Перед присутніми виступили голова Севастопольської міської державної адміністрації Володимир Яцуба, його заступник і начальник управління освіти та науки в місті Севастополі Ірина Заяць, розповідає Наталія Білякова.
Минув складний передєвропейський скорочений навчальний рік. Це і перший рік керівництва Севастополі, голови Севастопольської міської держадміністрації Володимира Яцуби та начальника управління освіти та науки нашого міста Ірини Заяць. Протягом року було зроблено немало для покращення якості освіти та гармонійного розвитку севастопольської малечі, юнацтва та молоді. Збільшено дотації на освіту з бюджету міста, підвищено зарплату педагогічним працівникам, відкрито двадцять п'ять груп у дитячих садочках, повернено місту два дошкільних навчальних заклади. сто вісімдесят два медалісти та сорок переможців всеукраїнських олімпіад та конкурсів доводять, що в Севастополі високий рівень навчальних досягнень учнівської молоді. Та, як говорять, не буває негараздів тільки в того, хто нічого не робить. Отже, не тільки про досягнення та приємності тут йшла мова.
Нельзя допускать, чтобы топтались по авторитету преподавателей, директоров и в целом по Севастополю. Желающих нагреть авторитет на даже одном названии Севастополь, поверьте, ой, как много. Давайте договоримся с родительскими комитетами, что мы будем собираться тогда, когда будет трудно. Когда какие-то неприятности касаются работников, родителей, учителей, то мы должны вот такой форум собирать, обсуждать проблемы и принимать решения вместе. Потому что желающих поиграть на нервах родителей, желающих, э, ну даже слов не могу подобрать, оказывается очень много. Все мы, кроме того, что должны отстаивать свой класс, отстаивать своего ребенка, мы должны душой болеть за авторитет Севастополя.
Крім того, голова адміністрації міста зазначив, що в усіх навчальних закладах Севастополя у порівнянні з іншими регіонами України високий рівень навчальної підготовки, високий морально-патріотичний дух і все це завдяки батькам, вчителям, міській інтелігенції. Також Володимир Яцуба закликав батьківську спільноту до співпраці, до вибору правил спілкування, до відстоювання своїх позицій. Продовжуючи діалог влади міста з освітянами і батьківською спільнотою Севастополя, начальник управління освіти і науки, молоді та спорту Севастопольської міської держадміністрації Ірина Заяць доповіла.
Благодаря усилиям Управления образования, отдела образования, при рассмотрении вопросов формирования бюджета на две тысячи двенадцатый год были выделены средства на питание детей первых-четвёртых классов из расчета шесть и восемнадцать гривен, что на пятьдесят один процент больше, чем в две тысячи одиннадцатом году.
За счет средств региональной программы в июне две тысячи двенадцатого году на базе нашего лагеря «Ласпи» будет оздоровлено шестьдесят детей одаренных. Бюджет две тысячи двенадцатого года предусматривает увеличение заработной платы работникам образования на двадцать один процент.
Ірина Заяць також розповіла про навчальні, спортивні та творчі досягнення севастопольської учнівської молоді. Вона поділилася з присутніми планами севастопольської влади на майбутній навчальний рік. Це і повернення роботи шкільних гуртків, і значне збільшення шкільних автобусів, і поновлення комп'ютерної техніки у закладах освіти Севастополя, і матеріальна допомога й оснащення сільських шкіл. Те, що представники влади міста продемонстрували таку увагу батькам учнів Севастополя та керівникам освітніх закладів міста, свідчить про розуміння важливості співпраці і заради якісного розвитку севастопольської молоді, і заради виключення зайвих непорозумінь між батьками та керівниками шкіл та дитячих садочків міста.
Не хочу говорить то слово, наверное, в черной прессе или в желтой прессе, как говорятся, поборах, миллионы, которые вы сегодня, не вы, а говорят, что мы, так сказать, здесь чуть не коррупционеры с вами. Это все не так. Сегодня я еще раз прошу, уважаемые родители, уважаемые коллеги, проведите родительское собрание во всех, если кто не провел, кто провел, спасибо. Если кто не провел, отчитайтесь, пожалуйста, за каждую порошок, который вы купили, за каждую чашку, за каждую ручку, за каждый дополнительный учебник. И тогда родители вот смотрят мне в глаза, наверное, и знают, и поддерживают. И тогда мы снимем с вами все ненужные разговоры, все ненужные какие-то негативные домыслы.
На зустрічі був присутній і голова Севастопольської міської ради ветеранів України, контр-адмірал Сергій Рибак.
Каждая школа имеет ветеранскую организацию, которая конкретно работает в школе. И мы с них требуем, чтобы они знали не только то, что, значит, проводятся мероприятия в школе какие, чтобы они знали, что делается. Мы очень больно восприняли э, черную грязь в интернете по поводу школ, учителей, преподавателей и директоров школ. Хорошо было бы, чтобы государство имело столько средств, чтобы нам не надо было эти вопросы решать. Поэтому правильно сказал, значит, Владимир Григорьевич, решайте эти проблемы. Не обращайте внимания на грязь, которую там пытаются нас полить. Мы далеко от этой грязи, потому что мы к ней не причастны.
На конференції відбулось живе спілкування представників батьківських комітетів з головою Севастопольської міської держадміністрації. Батьки отримували правдиві і відверті відповіді на свої питання. Взагалі, у залі відчувалась духовна єдність, розуміння один одного та оптимістичний настрій. Це підтвердило нам і спілкування з учасниками конференції.
Надуманные проблемы, которые используют люди для черного пиара.
Для предвыборной кампании, для того, чтобы отвлечь людей от насущных проблем. Вы видите сегодня, что у людей болит, как дети будут заниматься, по каким программам, по каким учебникам, в каком, в какой перспективе у нас будет строиться школа-коллегиум. И отрадно сказать, что именно э, самую высокую оценку э, образованию это дала коллегия Министерства образования. Образование Севастополя входит в первую пятерку образования Украины.
Сьогоднішня атмосфера в залі, повністю на сцені, мені дуже сподобалась. Ви знаєте, в залі сиділо більшість батьків. Це були голови батьківських комітетів, заступники голови батьківського комітету. Від нашого батьківського комітету була, була заступник, тому що голова ще на роботі була, не могла в такий час прийти. Були частин і частина батьків просто з батьківського комітету, були керівники. І наша адміністрація, наші керівники. Я бачила єдину думку, єдину мрію про те, щоб освіта була дійсно багата. І щоб дуже хотів би і пан Яцуба Володимир Григорович, Ірина Михайлівна Заєць, наша керівник безпосередньо, і наші районні керівники, вони би з радістю, з радістю дуже хотіли би, щоб держава мала стільки грошей і була настільки багата, і наше місто, і Україна, що не треба було би батькам допомагати садкам, не допомагати школам і іншим закладам. І я про це мрію. Дай Боже, щоб ми дожили до тої днини, щоб ми гордилися тим, що ми можемо все дати дітям без копійки допомоги, без матеріальної допомоги, без того, щоб батько прийшов, зробив ремонт, батько прийшов, щось купив, батьківський комітет купив, що ми все самі купимо, що це нам буде робити держава.
Я даже не ожидала, что будет такая душевная встреча, что можно будет напрямую общаться с администрацией города э, и задавать вопросы, которые нас очень сильно волнуют как родителей. Э, Это поднимает авторитет родительской общественности. Мы чувствуем, что к нашему голосу прислушиваются, что э, мы тоже можем высказать свое мнение по поводу того, каким мы видим будущее наших детей, каким мы видим наши школы. И хотим сказать большое спасибо администрации вот нашей школы, Генриетте Андреевне, пользуясь случаем, что все-таки наши родители в школе видят, что школа преобразуется, с каждым годом она становится лучше и лучше. Мы, конечно же, тоже помогаем в этом. Мы видим, что то, что мы хотим помочь, директор слушает нас, прислушивается. И совместными усилиями наша школа становится прекраснее и прекраснее. Проблема денег, она актуальна, конечно же. Мы, родительская общественность, хотим, чтобы такие встречи продолжались, чтобы мы встречались с администрацией и могли напрямую задавать свои вопросы, что нас интересует, Э, Какие у нас э, есть э, проблемы в школах. Э, Вот, поэтому от имени родительской общественности я прошу продолжать такие встречи.